Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку зодіаку Тілець. Давайте подивимось, тільці, яким же цей тиждень буде для вас, в якій атмосфері пройде. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, тільці. Початок тижня, середина тижня, кінець тижня, робота, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження на цей тиждень та карта порада. І так, початок тижня доволі такий романтичний та гармонійний для вас, тільці. Так, якщо ви жінка, да, можливо, у вас буде бажання проявляти свою любов, щедрість, якусь ласку до вашої, можливо, сім'ї, родини, да, для найближчого кругу спілкування, да, якийсь такий буде настрій романтичний, буде бажання всім допомогти, проявити свою любов, підтримку, ну ось якось так. Якщо ви чоловік, то, можливо, на початку тижня, да, <laughs> до вас і буде якась жінка проявляти свою увагу, можливо, ваша дружина, да, буде до вас більш ніжно відноситись на початку тижня, більш якось свою любов проявляти, увагу, да, тому ось так. Якщо ви не одружений, то, можливо, дивіться, можливо, в колі ваших знайомих, можливо, їх партнери на роботі, ваші колеги, да, будуть <laughs> якось так більш активно хтось з вашого колективу до вас проявляти свою увагу, ну, да, якусь ніжність. Тому ось так більше до вас як уваги буде на початку тижня. Але взагалі ця карта говорить якби про гармонію, да, душевний такий спокій, якесь задоволення на душі. Ну, ще й як карта порада говорить про те, що потрібно слухати свою інтуїцію. Якщо вам потрібно якесь рішення приймати на початку тижня, то прислухайтесь до своєї інтуїції, що вона вам говорить.
Так, середина тижня то така, <laughs> да, якби активна робоча атмосфера. Можливо, хтось буде працювати на роботі, можливо, хтось буде зайнятий домашніми справами, але теж справ буде багато, роботи і фізичної, і активної буде багато. Можливо, хтось і буде працювати над своїм фізичним здоров'ям, можливо, фізичним навантаженням, хтось займеться спортом, буде вдосконалювати своє тіло, своє здоров'я. Тому теж як варіант буде, да, якби над собою працювати. Не обов'язково якби на роботі якісь ось так. Наприкінці тижня тут теж карта сила випадає, теж говорить, що вам потрібно буде прикладати максимум зусиль, да, для того, щоб щось досягти, для того, щоб якісь виконати свої задуми, якісь мрії втілити. Тому, да, все залежить від ваших зусиль, від вашої активності, тому ось так. Сфера роботи, тут <laughs> йде якби такий активний період, ну, тут і, можливо, якісь ідеї у вас щодо роботи. Ну, для когось, можливо, це і нова робота. Тому, можливо, хтось і змінює роботу, якби тут якби такі якісь нові імпульси, енергія, щось нове. Тому ось так. Для тих, хто працює, то, можливо, да, якісь нововведення на роботі, а можливо, взагалі, якби, <laughs> да, ви будете на цьому тижні активні, у вас буде багато ідей, якби будете, да, себе активно проявляти, тому теж як варіант. Так, сфера фінансів тут якби теж залежить все від вас, від вашої активності, наскільки ви будете працювати, наскільки ви будете активно вкладатися, да, все залежить від вашої роботи і активності в сфері фінансів. Особисте життя. Так, якщо ви чоловік, то, скоріш за все, ви якось більше будете на цьому тижні жити в своє задоволення. Да? Будете робити те, що більше вам подобається, те, що більше вам хочеться. Ну, якось так. Ну, тут ще як варіант, можливо, ви будете якось більше уваги приділяти своїй другій половинці. Якщо ви одружений своїй дружині, якщо у вас є дівчина, партнерша, тому, да, ви якось будете на цьому тижні такі більш романтичні, більше свою увагу проявляти, ніжність, любов, такий більш романтичний настрій.
на цьому тижні. Якщо ви жінка, то це ваш чоловік, ваш партнер, да, буде до вас якби ось так теж відноситись на цьому тижні. Да, можливо, більше компліментів буде говорити, можливо, якусь романтичну зустріч влаштує. Ну, теж як варіант. Якщо у вас немає партнера, то, можливо, в вашому кругу знайомих, можливо, на роботі, з ким ви працюєте, якийсь буде активно чоловік себе проявляти, до вас буде свою увагу якби приділяти, компліменти говорити, бо тут у нас король кубків, він такий, да, якби вміє гарно <laughs> говорити, да, те, що любимо ми жінки, да, слухати вухами. Тому ось так. Так, сфера здоров'я. Ну, тут до здоров'я потрібно, да, більш вимогливо відноситись і відповідально. Тому, да, якщо у вас є якісь шкідливі звички, якщо ви, да, любите переїсти щось це, ну, на цьому тижні потрібно, да, більш відповідально, збалансовано, да, до свого здоров'я відноситись, тому що, да, можливі якісь негативні наслідки. Карта застереження, тут карта інформації, якихось новин. Тому не довіряйте новинам, інформації, яка до вас надходить. Перевіряйте кілька разів чуткам, да, можливо, якимось пліткам. Тому ось так. І взагалі, можливо, якісь папери будете підписувати чи, да, щось оформляти, тому кілька разів перевіряйте, да, щоб не було ніяких нюансів потім. І карта порада говорить, що тут карта якби роздумів, говорить про те, що на цьому тижні скоріше не потрібно робити якихось важливих рішень, приймати, якихось важливих дій, потрібно ще зачекати, да, потрібно ще обдумати, все зважити, да, всі за і проти. Да, ну, якби карта говорить, що не поспішайте в справах, да, а обдумайте і зробіть правильне рішення. Тому ось так. Ось такий тиждень для вас, тільці. Бажаю, щоб він був для вас успішний, продуктивний, що ви задумали, нехай обов'язково здійсниться. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.